Ти справді, чоловік заходить до O'Reilly's за 6 хвилин до закриття. Потім він замовляє 80 замін мастила. Ти справді, про вірусний скетч у TikTok та реалії роботи в магазинах автозапчастин. Вірусний скетч TikTok, створений користувачем Whoismario, став магнітом для багатьох працівників роздрібної торгівлі. Відео, яке набрало понад 3,9 мільйона переглядів, показує, як клієнт розміщує замовлення на 80 замін мастила безпосередньо перед закриттям магазину O'Reilly. Ця ситуація подобається багатьом, хто працював у роздрібній торгівлі. Великі замовлення перед закриттям є поширеною проблемою, особливо в магазинах автозапчастин, де операції з продажу можуть зайняти багато часу. Особливо цікавим є обговорення винагороди працівників. У коментарях до відео та відгуках на сайтах з працевлаштування згадується, що в O'Reilly співробітники отримують бонуси та заохочення, які можуть мотивувати їх у таких ситуаціях. Однак деталі системи винагород відрізняються залежно від посади та регіону. Однак не всі працівники бачать у цьому плюс. Деякі відзначають, що бонуси можуть бути мінімальними, особливо для тих, хто працює на лічильниках і обробляє складні гарячі замовлення. Скетч став не лише розвагою, а й соціальним коментарем. Він висвітлює проблеми в реальному житті, з якими стикаються працівники роздрібної торгівлі, і показує, як навіть професійне ставлення можна перевірити в таких ситуаціях. Загалом відео відображає абсурдність і складність роздрібної торгівлі, де час, клієнти та замовлення є постійними викликами для співробітників.